Гей, всім привітики! Стрім розробників 1.1 по Honkai Star Rail був завершений, і він провівся по часу занадто рано для нас, здається, в 6:30 ранку, чи так, чи ні, не пам'ятаю. Але в цьому відео ви зможете дізнатися все, що було на стрімі розробників, і будете якби розуміти, що вам потрібно збирати, що вам потрібно очікувати, які сподівання, які банери, які івенти і таке інше. По-перше, як для патчу 1.1, то вони доволі багато внесли новинок, а також івентів. Тому що більшість із нас вже закрили весь контент, який можливо було закрити при виході патчу 1.0. Тож давайте спочатку поговоримо з приводу банерів. В першій половині у нас буде срібний вовк, п'ятизірковий новий персонаж. Окрім того, в її банері у нас буде День Хе, Аста, а також Сервал. В наступному банері у нас з вами буде Лоча, Пелла, Юйкон, а також чотирьохзіркова дівчинка Рандом, як я її називаю. Тож тепер ми з вами можемо поговорити про нових персонажів, щоб ви мали якесь хоч розуміння, потрібні вам вони чи ні. Перший персонаж на розгляді – це Срібний Вовк. Вона йде по шляху небуття, а також має силу квантума. Подивившись її скіли, можу сказати, що вона у нас дебафер з рандомізатором. Тобто своїми атаками вона може понизити силу атаки, захист або швидкість супротивника. Також, наприклад, якщо у вашої команди нема відповідного типу атаки до слабкості ворога, наша срібна вовчиця зможе зробити відповідну слабкість цьому ворогу. Ультимативка нашої вовчиці наносить демедж одному супротивнику, а також дуже сильно врізає його захист. Поговоримо про наступного нашого героя, а саме Лоча. Кажуть, що це буде один з найкращих хілерів, які будуть в грі. Він іде у нас по шляху достатку, а також має силу уявності. Якщо вас не дивує, що Лоча ходить струною по світу, то ж він потрібен у вашу команду. Можна сказати, що наш Лоча – це хіл з автохілом і дебафом від ультимативки. Він має таку здібність, яка схожа трішки на здібність Наталки нашої хіллера. Тобто, якщо ХП якогось союзника впаде нижче відповідного відсотка, він автоматично відхилить цього союзника. Цей автохіл може спрацювати автоматично через певну кількість дій знову. Також своїм скілом він може хілити і знімати дебафи. Знову ж повторюсь, як в Наталки теж така є можливість. Ультимативка знімає баф з одного ворога, тобто якщо ви граєте проти ворога, який постійно себе чимось бафає, там на силу атаки, то ультимативка Лочі зніме з нього баф, а також зробить шкоду за допомогою сили уявності.
І його ультимативка б'є по всім ворогам, тобто AOE. Окрім цього, в лоча є доволі цікава механіка. При використанні скілів, а також ультимативочки, накоплюється квітка безодні. Після того, як накопиться сила квітки безодні, він накладає на ворогів коло, в якому союзники будуть мати вампіризм від атаки. Тобто, якщо ви будете атакувати своїм союзником ворога, в якого немає певної кількості ХП, він буде відрегенювати собі ХП від того демеджу, який він буде наносити ворогу. І переходимо до нашої чотирьохзіркової лисиця дружини. Вона йде по шляху гармонії, а також має силу уявності. По факту це персонаж бафер. Її скіл надає союзникам посилення сили атаки на всіх союзників і може бути активований протягом двох ходів. Тобто протягом наступних двох кроків, які будуть робити ваші союзники, в них буде посилена сила атаки. У світі має дуже класну здібність, яка буде прискорювати її, тобто вона буде дуже-дуже швидко бігати, це прикольно, а також якщо ви будете за допомогою цього скіла входити в бій, відразу буде давати два бафи на атаки з початку бою. Автоатаки в неї мають скіл стакання, тобто вона буде посилювати свої наступні атаки. Ультимативка завдає шкоду одній цілі, якщо під скілом, то ця шкода буде ще підвищена, а також після ультимативки бафає команду на крит шанс і на крит шкоду. Тобто непоганий такий собі бафер. Про героїв поговорили, тепер можна глянути, які у нас будуть івенти. Івентів буде доволі багато, тобто наших примогемчиків, як в Геншині, ми будемо отримувати теж багато. Перший івент у нас буде пов'язаний з нашою вовчицею. Якщо ви пам'ятаєте, з початку гри вовчиця разом з Кавкою бігали по нашому супутнику, по нашій станції. І поки в цей час вовчиця бігала по станції, вона залишала свої вовчі мітки. Ну, не як песики це роблять, піднявши ногу, а за допомогою своєї балончика і фарби. Робила, коротше, теги і графіті на станції. І відповідно до цього у нас з вами буде перший івент Star Hunt Game. Ми будемо бігати по території нашої станції, шукати її графіті і за допомогою її графіті розгадувати якісь головоломки. І, до речі, за цей івент ми з вами отримаємо, блін, чотирьохзіркову безкоштовну зброю. Після цього наступний івент у нас буде пов'язаний з музеєм. В музеї відбуваються дивні речі і пропадають експонати. І допомагаючи Пеллі, ми будемо розгадувати, хто вкрав ці експонати. Окрім цього, нам дадуть можливість побувати в ролі управляючого музею, де ми будемо розставляти різні експонати, а також запрошувати гостів до нашого музею, щоб отримувати від цього більше грошей і розвивати наш музей. Також, додаючи до цього івенту, можу сказати, що музей залишиться і після івенту. Тобто ми зможемо приходити в цей музей і дивитися, які експонати ми знайшли. Тож раджу всім збирати всі експонати. Наступний івент у нас бойовий, який відбудеться знову ж таки на нашій станції. Кожний рівень цього бойового івенту буде відрізнятись від попереднього. В кожному рівні будуть свої бафи, а також свої певні умови до виконання. Додаючи до цього бойового івенту, наприклад, якщо у вас мало персонажів, не багато прокачаних, тобто персонажів, ми будемо отримувати на кожному рівні персонажа, як в Геншині, на певний час, тобто його можна буде взяти на івент і покористуватись ним. Наступний івент дуже класний, я думаю, ви зрозумієте чому, тому що зараз в Хонкаї доволі мало ресурсів, мало енергії, і як на початку в Геншині потрібно заходити кожний день, дивитись, коли відновиться енергія, щоб вибити той чи інший ресурс. Тож івент, як в Геншині, розлив артерій, ми будемо отримувати за нашу енергію двойні ресурси. І останній івент, який у нас буде, пов'язаний з експериментами, а також дослідженням. Нас будуть просити достати ті чи інші ресурси із різних мобів, щоб віддати і за це отримати ніштяки. Доволі прикольна тема, тому що, я думаю, ви вже билися з усіма ворогами, і у вас відповідні ресурси з цих ворогів будуть, ви просто будете віддавати і отримувати ніштяки. Також у нас буде 4 місії компаньйонів, які ви проходили, наприклад, як з Наталкою, з Хук і так далі. Це буде у нас Байлу, Лоча і також там Вовк і хлопчик на льодяному мечі. Окрім цього, в нас така класна штука, де ми зможемо отримати 10 івентових круточок, заходячи в гру 7 днів підряд. Також в патчі 1.1 виходять нові апдейти системи. Тепер ми зможемо, наприклад, як в Геншині, шукати матеріали відповідно, які потрібні для підвищення героїв, просто натиснувши на пошук цих матеріалів, і нам буде на карті відповідно показуватися моб, з якого випадають ці матеріали. Це дуже класно, не потрібно якось шукати гайди і все інше. Ви просто натиснули на матеріал, натиснули пошук ворога, і вам буде показуватись той ворог, з якого воно випадає. Мітка буде стояти на ворозі, а також відслідковуватись відповідно, якщо на локації є такі самі вороги, ще будуть мітки ставитись на цих самих ворогів, ви можете просто відповідно бігти, вбивати і збирати ресурси. Також дуже класна штука, якщо ви бачили свинок-копілок, то з них випадають дуже багато класних ресурсів для підвищення наших персонажів. То свинки-копілки будуть рандомно з'являтися в боях в світі. Це дуже класно і дуже зручно, тому що ресурсів не вистачає, а ці свинки дають доволі багато різних ніштяків. Також додають в патчі 1.1 можливість спілкуватись в чаті з вашими друзями. Тож доволі обширне вийшло відео по патчу 1.1, але сподіваюся, що все зміг вам розповісти, і відео для вас було цікаве. Тож не забудьте підписатись, поставити вподобайку і гарного вам дня!